Добрий день, молодий чоловік. Це вас турбує Санта Клаус.
Добрий день. <laughs> Я не вірю в Санта-Клауса.
Я хотів би вас дещо попросити, допоможете мені?
Ну, давайте попробую. А чим можу допомогти?
Мої помічники не встигають напекти достатньо тортів на Новий рік. Допоможіть мені врятувати цей 2025 рік.
Скажіть мені, будь ласка, яка з цього мені вигода?
Врятувати цей Новий рік і принести радість всім людям.
Ну, добре, давайте допоможу. Скільки треба напекти?
Цілу вантажівку десь приблизно 100 подонів тортів треба.
A few moments later.
Це все, звісно, чітко, прекрасно. Саме головне, що дуже вчасно мене набрав, тому що я тільки почав збирати пшеницю. Так, хорошо. Треба згадувати, які саме інгредієнти нам потрібні для тортів, звісно ж. Якщо я не помиляюся, там потрібна пшениця, масло, сахар, ой, пшениця, борошно саме. Потім, що там, молоко потрібне. Боже, там стільки інгредієнтів треба, де я їх стільки знайду? У мене не настільки прям здоровецька ферма, щоб мати всі ці інгредієнти відразу на базі. Так, хорошо. Значить, прийдеться трошечки попотіти і набрати своїх товаришів по фермі, по сусідству. Можливо, хтось чимось мені зможе допомогти. Все ж таки 100 подонів тортів не настільки то й багато, в принципі. Мені здавалося, що можна ще більше їх. Да. Ну, чесно, я не вірю, що це мені Санта набрав. Але, в принципі, можна попекти торти. Так, я щось забувся про свою вантажівку. Треба бистренько мана прогріть. А то зараз виїжджать і не прогріти дізеляка. Стане мені потім на сервіс.
Все, прогрівся, ні? Бачу по температурі, що прогрівся. Не знаю, як так швидко, ну, це універсальний. <laughs> Дуже швидко прогріваючийся ман. Так, хорошо. Їдемо збирати пшеницю. Що, я тоді пропоную зараз бистренько позбирати пшеницю. Скільки в мене там на полі вийде її. І потім поїдемо на млин. Будемо це все перевозити. У мене, звісно, не супер здорова прям ферма, але і не маленька, скажу так відразу. Зараз все позбираю, відвеземо на млин і будемо якраз таки... Що я хотів сказати? Якраз таки робити борошно, так? А потім уже, я ж кажу, треба зібрати друзів, попросити їх все привезти на пекарню. І з пекарні вже якраз таки будемо забирати тортики і вести Діду Морозу. Чи цього? Санта-Клауса. Санта-Клаус. Ми знаходимося в Америці. Звісно, у нас тут трошечки така, знаєте, нестандартна техніка є все ж таки в мене тут. Імпортована, скажу відразу. Не знаю, чомусь захотілося мені було її імпортувати саме сюди. Так, хорошо, завантажуємось. І будемо рятувати новий рік. Ну що, нарешті зібрав останні врожаї своєї пшенички, і тепер можна буде все завантажити і відвести на мельницю. Зрозуміло, що зустрічаємося саме там. Десь тут знаходиться ця мельниця, чесно кажучи, я сюди ще ні разу не возив. Типу, вона десь в центрі города нашого, невеличкого тут. А куди тут їхати, де його розвантажувати, чесно? А, во, все, знайшов. Я думав, що я не знайду, де тут це розвантажується. Так, хорошо, значить що? Розвантажуємо і чекаємо, коли буде нам доступна вже наша пшеничка. Так, поїхали. Розгружаємо. Єдине що? Зараз ми ще будемо, мабуть, їхати домовлятися з іншими людьми про те, щоб мені доставили деякі інгредієнти. Зрозуміло, борошно я можу зробити, в мене є корови, так що молоко теж не проблема, в принципі, привезу. Масло. Масло зараз треба буде їхати і все ж таки вести молоко, аби його перероблювали на масло. Ну, а потім, зрозуміло, будемо їхати за маслом І відвозити все в пекарню. Я сподіваюся, що все вдасться в один день відразу привезти в пекарню і потім не паритися з цього приводу. З приводу того, що там не вистачає якихось інгредієнтів. Я відразу підготуюся, так сказати. Так, хорошо. На базу.
5 minutes later.
Вантажівку взяли, а тепер залишилось лише забрати бочечку з молоком. Так. Тому що в мене тут є окреме місце, де якраз таки дуже багато накопичується молока. В мене все, ну, практично все автоматизовано, трошечки там з коровами, те, що пов'язано. Тому все ось тут заповнюється, весь цей, ну, вся ця бочка, там бочка по факту стоїть. Все заповнюється, потім автоматично все заповнюється мені сюди, і, в принципі, отак відразу я і вивожу. Зрозуміло, що в мене не супер свіже молоко, тобто воно не сьогоднішнє, воно вже десь, ну, 2 дня йому, 2-3 дня. Я думаю, що під цим сонцем особо воно ще не спеклося. <laughs> Сподіваюся, з нього непогане вийде масло. Ну, подивимося. Ну, що не скисло. Саме головне, от що потрібно мені. Я не знаю, звісно, чого, але в нас цей завод по виробництву масла знаходиться аж в полі, блін. Причому дуже далеко. Як ви бачили, прийшлося навіть через паромну переправу, блін, сюди їхати. Ну, саме головне, що ми сюди вже під'їхали, так що можна вивантажувати наше молочко і чекати, коли нам з нього зроблять вже масло. Я сподіваюся, що я сюди приїду якраз таки вже за поддонами з маслом, завантажусь і відвезу все, так як і казав, на пекарню. Ну що ж, всім привіт ще раз. Тут уже пройшло пару днів, і я знайшов одного поставщика. Якраз та людина, яка мені привезе сир. Тому пішли домовлятися. Так, хто не бачив, да, я, до речі, забувся показати, у мене ще є ось така шкодка. Ну, якби хотів сказати, що непогана машина, але, чесно кажучи, таке. Я думав, що буде набагато швидше. Так, хорошо. Пішов я тоді до дядька, зараз буду домовлятися з ним. І буде мені поставляти якраз таки сир.
Ще один фермер, який якраз таки мені доставить цукор. Так, тому що мені дуже сильно треба буде цукор для тортів. Тому йдемо знову ж таки домовлятися ще з одним фермером. Ой, мені, чесно кажучи, за цих 2 недільки треба об'їздити стільки фермерів, що вам і не снилося, чесно, просто дуже багато їх треба об'їхати. Добре, що в мене є всі контакти з ними. <laughs> Тому поїхав всіх їх об'їжджати. Чесно сказати, ще ніколи в житті мені не телефонував Санта-Клаус і не просив врятувати Новий рік. Для мене це щось новеньке, чесно кажучи. Такого я ще не зустрічав ніколи. Я взагалі в нього не вірю, якби. Але вирішив допомогти. Можливо, це шахраї, а можливо і ні. Ну, чому я не проти? Тому що якщо навіть не вигорить це діло, я все ж таки зможу щось да трошки заробити. Так, а чому я взяв цю вантажівку? Да все дуже просто. Мені набрали, сказали, що борошно вже готово, можеш приїжджати, забирати. Тому зрозуміло, що я взяв вантажівку і відчалюю за нашим борошном. Так, якщо я не помиляюся, вони мені сказали, що за мельницею є якась логістична компанія, і вони типа туди і вигрузили все. А, River Logistics. О, все, знайшов цю компанію логістичну. Подождіть, а тут можна точно з цієї сторони заїжджати? Чи я, може, не з тої сторони заїжджаю? Ладно, фіг з ним. Якщо що, провіримо, подивимось. Що це тут щось подони навіть різні? Що не вистачило дерева для того, щоб були одним кольором, чи що ці подончики? Так, хорошо, йдемо тоді борти будемо розшнуровувати. І це все зараз будемо завантажувати.
Many months later.
Капець! Подивіться просто, скільки борошна мені залетіло. Тут навіть, ну, вже можна сказати, що немає місця для того, щоб ще там 3 ящичка дозагрузити. Ну, взагалі їх в мене і немає. Могли б, звісно, мені ще додати трошечки. Але просто, скільки тут борошна? Жесть. Ну, це все зараз я буду відвозити до себе на ферму. Так, тому що поки що ми ще не готові повноцінно робити торти. Для цього нам потрібно як мінімум масло. Тому що з усім іншим я вже домовився, і в нас буде і яйця, і сахар, і навіть, щоб ви розуміли, тут же ж потрібне ще рисове борошно. Буде рисове борошно. Ой, дякую іншим фермерам, які все ж таки вирішили мені трошечки допомогти.
Я їм дав номер Санта-Клауса, не знаю, вони, походу, теж його набрали і, можливо, теж вирішили повірити в те, що він існує, і допомогти мені з цим нелегким ділом, з тим, що я спасаю новий рік. Ой, залишилося знайти місце, де це все розвантажити, і так, аби до осені не згризли криси просто-напросто. Здається, в мене тут на другому поверсі є все ж таки місце, де я можу це все борошно поскладати.
Much, much, much later.
Ну що, от і наступила осінь, так що пора збирати всі інгредієнти і відвозити на пекарню. Погнали! Я якраз таки встиг завантажити знов свою вантажівку борошном. І сьогодні ми поїдемо, після того, як розвантажимо це все борошно, поїдемо відразу вантажити масло. До речі, хлопці вже мене чекають біля пекарні, вони теж попривозили всі свої інгредієнти, які мені якраз таки дуже сильно потрібні. Так що полетіли спасати новий рік. От і хлопці якраз таки мене чекають. Те, про що я розповідав. Блін, от красавці, реально. Пацани просто красавчики, реально. Всі поприїжджали, всі поставали. Так, ладно, зараз, якщо що... Так, що таке? Що сталося? Зараз, якщо що, я їм подякую. Трошечки з ними розрахуюся за свій кошт і будемо починати виробництво тортів. Звісно ж, виробництво тортів. Щоб ви розуміли, ми ледь встигли виконати це замовлення. Дивіться просто, скільки тут тортів. Жесть. Ну, вийшло навіть трохи більше, ніж 100 подонів, так як просили. Але зато скільки радості принесе людям оці тортики. Тому що я їх робив, чесно кажучи, з любов'ю. <laughs> Ну, по крайній мірі, всі інгредієнти до них доставляв з любов'ю. Пекарі прям пекли в, не знаю, в 5-6 змін, просто не перестаючи, щоб вони сьогодні були всі свіжесенькі. Да, завод Рошен би нам, звісно, позавідував, я думаю. Ну, або ми йому.
Так що що, чекаємо вечора і відвозимо Санта Клаусу. Я думаю, що цей новий рік я точно врятував. Ну, що ж я хочу сказати. Новий рік, в принципі, я врятував. В мене вийшло виконати замовлення Санта Клауса, і тепер залишилося лише діло за малим – це доїхати і вивантажити все. Звісно, у нас буде 2025 рік, і, звісно, я сподіваюся, що кожен отримає свої подаруночки. Так, а я під'їжджаю, я так розумію, це якась резиденція чи що з Санта-Клаусом. Merry Christmas кругом. Святкова його вантажівка стоїть, он куча всяких хлопців. Всі чекають на мене. І я якраз таки не прогадався. Ну, не те, щоб не прогадався. Я просто-напросто виконав це замовлення. Так, хорошо тоді. Ну, що ж, Санта-Клаус, вітаю тебе з Новим роком, приймай своє замовлення.
Дякую, синку, ти врятував цей новий рік. Без тебе я би не впорався, так що дякую тобі за допомогу.
Та немає за що, звертайся до мене, якщо тобі буде потрібна моя допомога.
Ну що ж, давай тоді перезавантажуємо все в мою вантажівку, і я їду вести всім радість.
Ну що ж, вітаю всіх з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою. І ж, звісно, щоб всі ваші мрії збувалися. Так що всіх з наступаючим Новим роком. Цей рік, можна сказати, в мене було досить багато підйомів, досить багато відео випускав. Ну, в наступному році я сподіваюся, що буде набагато більше цих відео, буде набагато більше ферми. Тому дякую кожному з вас за підписочку, за підтримку і за те, що дивитеся мене. Тому бажаю вам гарного нового року. З вами був Atom Play.